Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогоднішнє наше відео про порти, протоколи та роботу з ними, наприклад, їх сканування з утиліткою nmap. Отже, для початку трохи теорії. У нас е, є таке поняття, як порт, є таке поняття, як протокол. Зараз ми не будемо глибоко туди копати, але якусь базу, яку потрібно, я вам донесу. Ми розберемо е, наразі два протокола T C P та U D P. Обидві ці, ці, обидва ці протоколи призначені для передачі інформації в мережі, але між ними є одна цікава різниця. T C P протокол і U D P протокол. Е, ну, насправді багато є різниць, але що найголовніше, це те, як вони працюють, ви маєте це розуміти. T C P протокол передає інформацію, питає в іншої сторони, чи вона її отримала, тоді передає інформацію, наступну частину цієї інформації. U D P протокол просто відсилає пакет за пакетом, не звертаючи уваги, чи на тій стороні воно було отримано, чи не було отримано. Тому T C P протокол надійніший, U D P протокол швидший. Поки що це все, що вам потрібно про них знати. Куди передається інформація? Є сервіси, наприклад, той самий поштовий сервіс, е, який працює у нас на двадцять першому порту. Да, при передачі інформації по T C P протоколу ми також вказуємо, по, в який порт, візуалізуйте собі порт як щось, е, якесь місце конкретне, в який порт ми маємо цю інформацію передати. У нас є почтовий сервер, в даному випадку сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль сто п'ятдесят, який після встановлення відкриває двадцять перший порт і прослуховує на ньому всю інформацію. Є комп'ютер, який, е, хоче звернутися. До речі, це не почтовий сервер, почтовий сервер двадцять п'ятий порт, двадцять перший це F T P, передача файлових даних. Да? Отже, у нас F T P сер-, F T P сервер, відкритий двадцять перший порт, і комп'ютер, який хоче або завантажити щось, або забрати з цього сервера. Він, е, звертається до нашої адреси по протоколу T C P, враховуючи, що він хоче звернутися на порт номер двадцять один. При цьому цей сигнал, грубо кажучи, теж виходить з якогось порта. В даному випадку він виходить з порта тисяча двісті. Е, чому це так? У нас, е, є всього обмежена кількість портів.
Від нульового до шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ятого. Перші тисяча двадцять чотири з них зарезервовані за конкретними сервісами. Далі порти динамічні, хоча, хоча і далі є порти, які частіше за все використовуються для тих чи інших сервісів. Отже, ми вибрали порт, який був на даний момент у нас вільний, комп'ютер сам його обрав. Це може бути порт тисяча двісті, а може бути порт там дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один, в залежності від того, який зараз вільний. З нього у нас пішов сигнал на сто п'ятдесятий порт, і зі сто п'ятдесятого на сто п'ятдесятий айпішник, зі сто п'ятдесятого айпішника повернувся з двадцять першого порта на тисяча двохсотий відповідь. Нащо нам ця інформація цікава? Бо ми можемо просканувати сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, нуль сто п'ятдесят, подивитися, які у нього є відкриті порти, і уже на базі цієї інформації робити припущення про сервіси, які на ньому знаходяться. Бо, як я вже казав, велика кількість портів зарезервовані за конкретними сервісами. Якщо ми бачимо двадцять перший порт, це F T P. Якщо ми бачимо двадцять третій, це Telnet. Якщо двадцять другий, це S S H. Це не стопроцентна гарантія. Порти можна змінювати, але в дев'яноста процентах випадків у вас буде відповідність стандартним портам і протоколам, які ви на них знайдете. вісімдесятий порт, як бачите, це H T T P. чотириста сорок третій, де у нас тут не вліз, да? Це H T T P S. тридцять три вісімдесят дев'ять вліз є, да, це наш R D P порт. Ви скануєте, бачите, що у вас є R D P порт, і зразу можете зрозуміти, які е, подальші дії можна робити з цим портом, дивитися на вразливості, які притаманні R D P порту, і так далі. Як же саме нам сканувати ці порти? Для цього є чудові утилітки, наприклад, утилітка nmap. Якщо просто запустити її, вона одразу е, видасть вам е, help. Тут дуже багато ключів, є окремі скрипти, які допомагають не просто сканувати nmap, а одразу перевірити на конкретну вразливість. Давайте спробуємо запустити щось простеньке. Nmap, поставимо ключик verbose, тільки маленький. І запустимо вісім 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 вісім, гугловий D N S.
Е, D N S має бути п'ятдесят третій порт відкритий. Як бачите, п'ятдесят третій порт у нас і відкритий. Також відкритий чотириста сорок третій, тобто H T T P S. Далі, уже просканувавши, ви знаєте, що робити з конкретним портом, в залежності від того, який сервіс на ньому живе. Це дуже зручно. Крім утилітки nmap консольної, у нас є е, утилітка zenmap. Це той самий nmap, але з графічним інтерфейсом уже для операційної системи Windows. Ось так він виглядає. У нього є вже готові якісь е, профілі інтенсивне сканування. Як бачите, тут от якраз є окремо T C P, окремо U D P, окремо все на світі. Наприклад, ми знову візьмемо той самий вісім, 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 вісім і проскануємо його квіксканом. Запускаємо скан, побачимо, маємо отримати той самий результат. п'ятдесят третій порт і чотириста сорок третій. Дивіться, нічого не отримали. Чому так? Бо вісім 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 не відповідає на пінг. Це ще один цікавий протокол, коли ви пінгуєте якийсь, е, якесь робоче місце для того, щоб дізнатися, чи воно працює, чи ні. Але пінг може бути закритим або обмеженим, тому є в nmap ключик P N, що відповідає за не пінгувати. Змінимо мову. Запускаємо. Як бачите, він у нас переліз перед ціллю. І побачимо, який у нас результат нам дасть zenmap. Такий самий, як nmap, насправді. Має бути. Можливо, він буде трошки довше, до речі, відпрацьовувати. А я вам покажу після цього, як все-таки він відпрацює. Е, уже готові оці цікаві команди з флагами. Дивіться, він навіть знайшов нам трошки більше. Він нам знайшов відкритий двадцять перший порт для F T P, п'ятдесят третій порт, е, який у нас відповідає за D N S, і чотириста сорок третій H T T P S. Я сканував з двох різних I P-адрес. Ось ви бачите результат. Ще одна, е, одне підтвердження тому, що сканувати бажано з різних I P-адрес одну і ту саму ціль, щоб мати більш повну картину. Е, для nmap я вам хочу запропонувати списочок ось таких ось цікавих команд, уже готових. Так, зараз я їх відкрию. Я знайду, знайду, знайду. Їх можна, до речі, запхнути в скрипт.
і робити постійно. Отже, ось таке перше. По-перше, sudo використовуємо для того, щоб map мав, nmap мав повні повноваження. Отже, перше, що ви робите? Ви всі ваші е, цілі складаєте в е, документ, який називаєте targ. І ключик I L якраз допомагає вам з цього документу дістати всі цілі. Тобто це буде, наприклад, I P-адреса вісім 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 вісім, один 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 один, сорок два сорок два і так далі. Вони будуть йти один за одним в стовпчик. Якщо б я хотів це зробити, це було б ось так. Да? Тут тільки крапочку забули поставити. Ось отакий документ з трьох строк. Зберігаєте і запускаєте ось такою командою, що у нас е, він зробить е, загальне сканування, а потім командою grep, це виборка, ми з цього файлику Discovery nmap, який, який буде створений на цьому кроці, виберемо всі хости, які у нас в стані up, щоб не сканувати потім е, хости, які недоступні, і створимо документик LiveHost. Далі по всіх командах ми працюємо вже з документиком LiveHost. Як бачите, I L LiveHost. Спочатку ми скануємо T C P порти, потім U D P порти, потім ми окремо робимо Service Detection, O S Detection, перебираємо все на світі. Але, як бачите, ось такий список команд, я його прикладу до відео, запускаєте одна за одною, і в результаті отримаєте досить непоганий е, скан саме nmap, досить детальний і, в принципі, все там на дев'яносто п'ять відсотків він має перекрити всі порти, які є, знайти. У nmap є одна невеличка, скажімо так, невеличкий недолік, це швидкість сканування. Тому у нас є альтернатива, утилітка masscan. Ось ця утилітка у нас може просканувати е, дуже багато і дуже швидко. Вона позиціонується як прямо там сканування інтернету за п'ять секунд, ну не за п'ять секунд, але за якийсь притомний час. У нас є masscan, да, бачите, Mass I P Port Scanner. Відповідно, запускається він так само. Masscan, ось такі порти, ось наша ціль, і погнали. Можна сканувати прямо всю-всю-всю, вон, бачите, десяту підмережу, можна банера отримувати. До речі, це, по-моєму, вже інтеграції з nmap, коли він забирає банери. Банер — це інколи на порту може не просто бути е, назва порта, а може бути банер, де п'ятдесят третій порт, але ще й банер видається, що да, дивіться, тут D N S. Або може бути порт нестандартний, вісімсот п'ятдесят третій, а банер показує, дивіться, да, тут D N S, і ви будете знати, з яким сервісом працюєте. Отже, якщо дуже великий у вас пул сканування, або ви хочете знайти якісь сервіси в межах всього інтернету. Ви хочете в усьому інтернеті знайти е, S S H порти. Їх будуть сотні мільйонів, да, тому краще цього не шукати. Але теоретично ви можете за допомогою masscan це зробити. А ще одна цікава утилітка, яка більш віндова і призначена для сканування локальної мережі від Вінди. Вона швидка у використанні. Це у нас Advanced I P Scanner. Ось так він виглядає. Зовсім простий інтерфейс. Просто вбиваєте сюди порт, сканувати і отримуєте список, не порт, а адресу чи мережу I P-адрес. Да, наприклад, вам потрібно відсканувати від нульової до сто десятої. Або як тут у нас від десять, від дев'яностої до сто десятої. Поставили рисочку і отримували всі машинки, які у вас в локальній мережі. Наприклад, ви хочете, у вас вдома є роутер, ви хочете подивитися, хто у вас зараз в локальній мережі, які порти відкриті і так далі. Поставили I P-сканер на Windows, запустили і отримали дуже гарно візуалізований результат. Отже, резюмуючи, у нас є сервіси, є порти, на яких живуть ці сервіси, і, як правило, порти для конкретних сервісів вже відомі. Якщо ви знаєте порт, ви можете здогадатися, який на ньому живе сервіс. Якщо ви знаєте, який на ньому живе сервіс, ви знаєте або можете знайти підходи саме до цього сервісу. Просто якийсь best practice або вже готові експлойти для його тестування. У вас є багато різних утиліток, як у вас? У нас є nmap, zenmap, його візуалізатор для Вінди, Advanced I P Scanner, masscan і так далі, і так далі, і так далі. Їх безліч. Nmap просто самий популярний. Ми можемо сканувати нашу ціль, отримувати порти і далі вже працювати конкретно з портами, не забуваючи про те, що сканувати ми маємо право лише наші особисті інстанси або інстанси, до яких у нас є офіційний доступ, тобто їхній власник нам дозволив. Навіть просто так запустити masscan, сканувати весь інтернет на двадцять другий порт, уже не зовсім е, гарна ідея. Інколи це може бути е, трактовано як перевищення ваших повноважень. З одного боку, начебто всі порти відкриті у відкритому доступі, але ну, навіщо ви їх полізли сканувати, якщо вас ніхто не просив, і так далі. Тому зауважте це і завжди тримайте собі в голові. Отже, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!